Друзі, вітаю! Це відео я назвав «А починалось все з Мівіни». Хто з вас серед тих, хто дивиться це відео, не знає, що таке мівіна? Не спробував щось, не їв, не спробував щось з продукції з логотипом мівіна, чи локшину швидкого приготування, чи якісь там приправи, супи. Ну, тобто, думаю, що, ну, якщо не 100%, то 90-95% щось їли мівінного. А те, що знають про те, що таке мівіна, думаю, що всі 100%. Ви на моєму каналі VEKTOR UA. Хто забув підписатися, підписуйтесь прямо зараз, ставте лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсором мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Заздалегідь дякую і за підписку, за просто підписку, за підписку в варіанті спонсорства, за лайки, також за коментарі, що ви думаєте і чи знаєте ви про мівіну, про все це пишіть. Ну а тепер повертаємось до теми. Повторююсь, а починалось все з мівіни. Хто знає про автомобілі в'єтнамського виробництва? Про мівіну то знають всі, а про в'єтнамські автомобілі. І саме про виробництво в'єтнамського виробництва, не складання якихось автомобілів відомих моделей, відомих автовиробників, складених у В'єтнамі, а саме в'єтнамського виробництва, підкреслюю і фокусуюсь на цьому. В'єтнам виробляє свої автомобілі, свої, і не абиякі. Сходять з конвейера і малолітражки, і немаленькі седани, джипи. Також сходять з конвейера електромобілі, електромотоцикли і навіть електробуси. І все це про в'єтнамську автомобільну компанію VinFast. Тут Мівіна, Він і VinFast. Потім трошки пізніше я розповім, що таке Мівіна, чому така назва, бо думаю, що не всі знають, чому Мівіна називається Мівіною. Повна назва компанії VinFast – це VinFast Production Sales Joint Stock Company. Компанія нова, заснована в червні 2017 року в місті Хайфон, засновник Фам Нят Веонг. Назва компанії скорочена від фрази «В'єтнам, стиль, безпека, творчість, піонер». В одному варіанті PH замінено на F, тобто VinFast.
Компанія виробничо-торгівельна. Гасло компанії: «Разом з тобою подолати всі межі». А все починалось з МІВІНИ, повторююсь. Засновник автокомпанії VinFast, чи пан, ну чи товариш Фам Нят Веонг. Також і засновник компанії Техноком, яка почала свого часу виробляти Мівіну. Трошки перемістимось на декілька десятиліть, на часи розпаду Совєтського Союзу, трошки так ще далі, в історію про хто ж такий отой Фам Нят Веонг. Трохи про нього. Народився він в 1968 році. У В'єтнамі тоді йшла війна, війна цивілізованого світу, на боці якого були Сполучені Штати, з світом комуняцьким, який представляв північний комуняцький В'єтнам з допомогою комуняк з Совєтського Союзу і китайозівських комуняк. Отака була тоді ситуація. Батько товариша Фама воював зі Штатами у складі військово-повітряних сил в підрозділі протиповітряної оборони армії комуняцького В'єтнаму. Мати була продавчиною чаю, вуличною продавчиною чаю. У 1985 році Фам закінчив школу в Ханої. У 1987 році вступив до Ханойського гірничо-геологічного університету. А за відмінні результати отримав стипендію на навчання в СССР. Переїхав до Москви для навчання в геолого-розвідувальному університеті. З третього курсу вже почав займатися якимось там бізнесом. В Совєтському Союзі тоді йшла перестройка. Ну, спочатку там купі-продай якесь, ну а потім відкрив свій ресторан, позичивши у родичів 10 тисяч доларів. Потім почався якийсь там імпорт товарів з В'єтнаму в ті часи. Потім Союз розвалився. Товариш Фам, до речі, ще на навчанні одружився на своїй однокурсниці, в'єтнамці. В 1993 році вони закінчили університет, ну, навчання, він закінчив університет, ну і перебрались на постійне місце життя до Харкова. Чому до Харкова? Бо ставлення до людей, до вихідців з азійських країн в Росії тоді, навіть в тодішній Росії і саме в Москві було досить негативне. Харків був набагато спокійніший в цьому сенсі, і в тому числі в Харкові була досить велика в'єтнамська діаспора. Ну і, скоріш за все, через ці причини пан Фам з дружиною переїхали до Харкова. І в серпні 1993 року почалось виробництво локшини швидкого приготування під назвою, яка згодом стала брендом Мівіна. Ну, тепер, мабуть, розкажу, що таке Мівіна. Чому Мівіна? Мі – це локшина по-в'єтнамськи. Він – це така анаграма від В'єтнаму. Ну, а додали вже, щоб споживачу було простіше і споживати, і читати, і вимовляти. Тобто мівіна. Тобто так, чи мівін, чи мівіна, для простішого вживання і використання, скажімо так, словесного, звичайно, не споживання самого продукту. Тому от мівіна. І тому співпадіння оце VinFast і мі-він, а теж слово він. Так от, почалось виробництво мівіни. Містер Фам позичив, ну тоді ще, мабуть, не містер, Фам позичив у в'єтнамських друзів 100 тисяч доларів, вже не 10, а вже 100 тисяч, під відсоткову ставку 8% на місяць. Ну і справи йшли досить добре, навіть чудово, все було нормально. І вже в 1996 році виробництво перетнуло межу в 1 мільйон упаковок мівіна на місяць. Далі поступово додавались різні сушені трави в 1999 році, в 2000 році картопляний порошок. І вже в 2004 році локшина швидкого приготування мівіна зайняла 97% ринку України. В 2007 році бізнес пана Фама розпочав виробництво фастфуду та пакетів супів. А в 2010 році швейцарська компанія Nestlé придбала компанію Техноком пана Фама за 150 мільйонів доларів. На той час Фам через компанію Техноком володів двома заводами в Харкові з доходами 100 мільйонів доларів на рік. На підприємствах працювало приблизно 1900 працівників.
Ну, а головна компанія пана Фама Техноком Group в 2009 році змінила назву на Vingroup Corporation і перенесла штаб-квартиру з Харкова до Ханоя. Ну, на цьому, мабуть, зупинимось з біографією пана Фама і перейдемо до інших, до автомобілів. Хоча ще варто сказати, що містер Фам, вже містер чи мсьо, бо В'єтнам – це колишня колонія Франції, він найбагатша людина В'єтнаму. Пік був в 2021 році, тоді вартість активів була 7,3 мільярда доларів. В лютому 2024 року вже вартість була 4,4 мільярди доларів. Ну, але це не значить, що містер чи мсьо Фан подешевшав, бо в цьому рейтингу він перший, але третя і п'ята особа – це його дружина і донька. Тобто в сукупності все одно сімейний капітал навіть більше, ніж оті 7,3 мільярда. Ну, повернувшись до... Ну, ще можна сказати, що офіційно мільярдером він став в 2015 році. Тобто в 2010-му продавши Мівіну за 150 мільйонів доларів, а вже в 2015 році офіційний доларовий мільярдер. Без всяких там прихватизацій чи сидіння на якійсь там трубі, чи газовій, чи нафтовій. Тобто все прозоро, все розумно вкладаючи гроші, інвестуючи в проекти. А він інвестував після того, як він перебрався на батьківщину, скажімо так, він вкладав гроші в різні бізнеси, і бізнеси працювали, все було нормально, результативно, інвестував в туризм, і на сьогодні у власності, серед іншого, кращі в'єтнамські курорти. Також в сферах інтересу та діяльності девелоперство, нерухомість, і будівництво, і володіння. У нього є свої величезні торгівельні, розважальні, торгівельно-розважальні комплекси. Найвищий хмарочос В'єтнаму в місті Хошимін, Landmark 81, так він називається, висотою заввишки 461 метр, це теж містер Фам. В 2017 році створив, організував автомобільну компанію VinFast.
Починається виробництво перших у В'єтнамі електромотоциклів. Потім пішли автомобілі, ще потім електромобілі. В 2019 році з'являється нова компанія VinBus і починається виробництво електробусів. VinFast співпрацює з світовими гігантами автопрому, електротехнічними компаніями, дизайнерськими агенціями, серед яких BMW, Siemens, ThyssenKrupp, Pininfarina, Italdesign, General Motors, Foxconn. Це компанії, з якими співпрацює VinFast. В Хайфоні будується новий автомобільний завод. Головний автомобільний завод – один з найбільших підприємств взагалі в країні. І інвестиції в будівництво завода 3,5 мільярди доларів. До речі, на заводах пана Фама працюють роботи. У провідних компаній автомобільних купується ліцензія, ну, чи право на виробництво того чи іншого автомобіля. Далі йде звернення до дизайнерських компаній, знов-таки чи Pininfarina, чи якась інша. Робиться новий, чи оновлений, чи змінений дизайн, і автомобіль йде в серію на конвейер. VinFast вже має свої представництва в Мельбурні, в Австралія, в Шанхаї, Китай, в Сеулі, Республіка Корея. Зареєстрована компанія у Франкфурті на Майні для відкриття виробничого підприємства в Німеччині. Також є представництва в США, у Франції, в Нідерландах. Вперше перший автомобіль компанії був публічно продемонстрований на Паризькому автосалоні 2018 року. Були представлені позашляховик та седан. Експерти, аналітики, критики, коментатори тоді казали, що може через 2 роки автомобілі підуть в серію. Вони помилились, в тому ж 2018 році автомобілі пішли в серію. Так працює містер Фам. Трохи пізніше почалось виробництво електромобілів. Зараз, до речі, будується завод в Індонезії, який до 2026 року має вийти на 50-тисячне виробництво автомобілів. В планах компанії також експортувати свої автомобілі до Європи, в Штати, в Канаду, ну і в інші країни та континенти. Компанія VinFast вже має і чим розвозити по світу в першу чергу в Сполучені Штати свої автомобілі, електромобілі. Судно автомобілевоз Silver Queen ходить під прапором Панами. Є інформація, що це корабель Фам Нят Вионга. Чи вже у власності, чи в чартері, я цього не знайшов, цієї інформації. Збудований корабель був в 2009 році, може перевозити до 4,5 тисяч автомобілів. Довжина 183 метри, ширина 32 метри, тонаж 11 тисяч 372 тонни. Тобто корабель досить великий і 4,5 тисячі автомобілів. Це немало. Це не рекорд, але це немало. Він возить автомобілі з порту Дінь Ву, в'єтнамського порту, до американської Каліфорнії. Рейс 20 діб приблизно, в залежності від погодних умов. Перший рейс, до речі, був здійснений в листопаді 2022 року. Тоді пішла на Штати перша партія. Ще можна сказати про автомобілі VinFast. На їхні і автомобілі, і електромобілі діє 10-річна гарантія. Тобто компанія впевнена в своїх автомобілях і там тому дає 10-річну гарантію. Це говорить про те, що компанія серйозна і серйозно підходить до своєї продукції. В травні 2022 року об'явлено про переїзд головного офісу до Сінгапуру. Ну, все ж таки, сінгапурська юрисдикція, вона вселяє більшу надію інвесторам, ну і більше довіри все ж таки до Сінгапуру. Сінгапур тепер юридичний і фінансовий центр, ну а В'єтнам залишається операційним центром, тобто там виробництво. Ще можна сказати, що була така компанія VinSmart. Ну, компанія, в принципі, є і зараз. Це у конгломераті Vingroup, компанія VinSmart, яка з 2018 до 2021 року виробляла власні в'єтнамського виробництва смартфони. Ну, вони згорнули виробництво, вирішили, що з там Samsung, Apple конкурувати, мабуть, не варто, і сфокусувались більш на автомобільному виробництві. Хоча, як я казав вище, спектр їхніх цікавостей дуже-дуже величезний, і будівництво, і курорти, тобто, ну, але зі смартфонами, але 3 роки виробництво йшло, і зараз, може, я не знаю, чи кожен другий, чи кожен третій в'єтнамець все ще має смартфон власного виробництва. Також займається конгломерат, концерн Vingroup через свої дочірні фірми і IT-сервісом, і кібербезпекою.
Автокомпанія VinFast в минулому році вийшла на біржу NASDAQ. Акції відразу злетіли аж на 250%. Ну і компанія по своїй вартості випередила світові автогіганти, такі як General Motors, Mercedes-Benz, Ford, Volkswagen. Вартість її вийшла на рубіж 190 мільярдів доларів. Ну, але, звичайно, досить скоро вона опустилась до 95 мільярдів, ну, але все одно 95 мільярдів це серйозно. Ну, а сам власник, містер Мсьо Фам, на деякий недовгий час побув багатієм зі статками 44,3 мільярда доларів. Ще можна таке про нього сказати, що 22 серпня 2020 року містера Фама, Фам Нят Вионга, нагородили в Україні орденом за заслуги третьої ступені. Містер Фам пам'ятає, що він починав в Україні, і зв'язки якісь є, але треба після зараз, звичайно, вкладати гроші у війну, під час війни, і тим більш у нього зв'язки з Харковом, і вкладати в Харків, який постійно ледь не кожен день обстрілюється, звичайно, цього ніхто робити не буде, але після української перемоги, після закінчення цієї війни, звичайно, його треба якось так заохочувати, щоб він вкладав свої гроші в економіку України і піднімав Україну з того, до чого довів Україну Руський Рейх своєю війною. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз повторюю, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте про пана Фама, про мівіну, і чи їли ви, чи їли, чи їсте ви мівіну сьогодні. В будь-якому вигляді, хоч кубики, хоч якісь приправи, хоч локшину. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.